Українці завжди славилися своїми традиціями. І однією з таких традицій було приготування домашньої ковбаси, яка прикрашала великодні кошики і великодні столи українців. Надіємось цього року святкувати Пасху в мирі, тому давайте готувати домашню ковбасу. Для початку нам потрібно підготувати оболонку для ковбаси – свинячі кишки. Для цього їх треба ретельно вичистити та промити великою кількістю води. Наступним кроком приготування нашої ковбаси є нарізання м'яса свинини. Його нарізають малесенькими шматочками, додаючи нарізане сало. Після цього додаємо у м'ясо подріблений часник, перець, сіль. Все добре вимішуємо. Далі ми використовуємо м'ясорубку. На м'ясорубку надягти насадку трубочку для начинки ковбаски, перед тим знявши ножі та решітку. Далі натягнути кишку на трубочку, зав'язати кінчик кишки ниткою і поступово начиняти нашим фаршем ковбаски через трубочку в м'ясорубці. Ковбаса має бути нещільною, щоб не лопнула під час смаження. Також можна зав'язати ковбасу ниткою в будь-якому місці, щоб вийшло у нас багато маленьких ковбасок. Далі ковбасу покласти на декілька годин в холод. Перед смаженням проколоти оболонку зубочисткою в багатьох місцях, щоб вона не порвалася. А цим часом господиня розпалює піч. Коли піч добре нагрілася, десь до двохсот градусів, на пательню або деко ми викладаємо нашу ковбаску, скручуючи її кільцями. Далі ми витягаємо наше деко з печі, перевертаємо ковбаску і запікаємо ще хвилин десять.
Домашня ковбаса готова, вона смачна та духмяна.